Знімаєш?
А це, це фурмінатор, так?
Так, Це щітка. це саме щітка.
Дешедер. Тут немає леза, тому не, по- не ріжеться здорова шерсть,
Тобто, якщо його так покласти, і щоб гарно
Ага.
а виймається стільки те, що вже відмерло.
прочісувати, то воно
І ус, і підшерсток.
так.
Супер. Бачите, яка цікава штука.
Ау.
Угу.
І воно гарно так шерсть вичистить.
І скільки та, така коштує?
А, 530 і плюс знижка розплідникам для вас.
Угу.
Що я можу взяти?
Ну, прикольно вичистити.
О, треба тобі.
Мене ж підзад е, чесало, то взагалі добре.
Ну, взагалі, коли да. А ну зараз спробую, Коль, познімай. Чи вартує воно? Бачите, таки працює. А як вона чиститься?
Ну так виймаються ці леза і воно вичищається.
Ось так. Ага. Супер.
А вони змінні?
А, ну, ми ще не привезли ці картриджі, але вони будуть.
Угу. Ага.
Тобто воно змінне і навіть е, ну, ми ще привезли отакі. Бачите, тут е, вже є зміни картридж, але в подальшому будуть просто ми привозити отакі от змінні, і просто вам одна є ручка,
Угу.
Так.